України, Дніпропетровської, Запорозької області, Київської області, Вінниччини, Західної України сьогодні мають обмеження на постачання електроенергії. Багато підприємств, які заробляють валюту, це підприємства з видобутку залізної руди, марганцю, кольорових металів. Це підприємства, які видобу-, які плавлять чугун і сталь, феросплавні підприємства. Вони мають сьогодні обмеження на постачання електроенергії. Мені не зрозуміло, навіщо так це поспішно робити? Чи насправді ми там можемо зекономити вугілля на теплових електростанціях таким, в такий спосіб? Страждають робітники, які переводять чотирьохзмінного режиму роботи на шахтах з видобутку залізної руди, переводять на трьох-двохзмінний режим роботи. Підприємства металургійні переводяться на одно-двохзмінний режим роботи, несуть велику матеріальну шкоду, тому що конверторний, кислородно-конверторний цех, там все рівно йдуть затрати, так само, якщо шахта не, сьогодні не видобуває вугілля, а качає воду, працює вентилятор головного провітрювання.